Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай. Ти, конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче. Як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, сірих очок не стирай, мене з війни зі славою к собі дожидай. Ой, не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Ой, не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, зоставайся, молода, я приїду, як не згину, через 3 года. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду, а як умру на війні, поплач по мені. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду, а як умру на війні, поплач по мені.